Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. На цей раз, нарешті, я дістався вже зйомок. <laughs> І у мене як хороші новини. З'явилося нове завдання, яке у мене тут по проходженню малося бути. Воно з'явилося в попередньому відео, коли ми з вами грали в мережеву гру. Тож сьогодні я планую пройти випробування, яке мене чекає в цій грі, і пройти його не на якихось крутих лінкорах, яких ще немає в загальній грі, тому що в мене є ексклюзивні кораблі. Ось цей, наприклад, лінкор дуже крутий, дуже потужний. Я його подарую комусь із вас після того, як будемо його трошки розбирати. За найкращі коментарі, за будь-які коментарі, за будь-яку активність на нашому каналі, в нашій спільноті, так би мовити. Я цей лінкор і багато інших ексклюзивних кораблів подарую. Ну а поки що час виконувати наше завдання. Ось тут у мене внизу, я не можу вам так показати, але внизу з'явилася іконка, як там його звати? Як же цього чувака звати? Забувся. Зараз ми прочитаємо, як його звати. Чорна борода, здається. І будемо виконувати його завдання. Попливу я на ось цих двох кораблях, на фрегаті Лаура, на 42 плюс 4 гармати. Це не потужний, нібито, на перший погляд, не потужний фрегат, не такий він великий, але він, як виявилось, дуже бойовий. Коли ми з Назаром грали на мережевій грі, він мене цим фрегатом, ну таким самим фрегатом, декілька разів просто так просто розніс мене на такому фрегаті, ну і інших супротивників. А другий корабель, який я беру, це буде Китобій. Ось цей Китобій, Роксан чи Роксан, <laughs> не знаю, коротше, Роксан буде. Китобій Роксан, здається, голландський він був, я не дуже впевнений, але зелений колір, наскільки я пам'ятаю, я спеціально не змінював, це був, як мені здається, голландський китобій. Я буду пробувати на китобої більшу частину бою проводити, і якщо побачу, що його вже прям розносять на друзки, то тоді переключуся на фрегат і на ньому буду далі воювати. Тож, час виконувати наше завдання. Залишаємо в нашій гавані піратській наш лінкор першого рангу, супер-пупер топовий, і залишаємо ці два кораблики, які нам поки що не потрібні. Беремо лише два кораблі. До речі, вони у нас повністю прокачані, чи не так? Так. Значить, фрегат повністю прокачаний і китобій також. Я записую це відео без моїх мікрофончиків, тому що мені дуже не подобається, що вони створюють додатковий шум, такий трошки зудячий. Мені самому не дуже приємно це, і я думаю, треба спробувати взагалі без будь-яких наушників, без будь-яких мікрофонів записувати. Я намагаюся створити для вас мінімальну кількість шумів і спробую, так би мовити, це реалізувати. Якщо вам вже подобається, обов'язково поставте лайк і починаємо занурюватись в нашу пригоду. Тож, Нам потрібно поговорити з капітаном Бладом у Сейнт Томас. Гаразд, поїхали в Сейнт Томас. Так, у нас це датське місто, дуже великий порт, бавовна, все класно, супер, нам підходить. Напасти чи підняти вітрила? Звичайно, піднімаємо вітрила, не хочемо нападати зразу. Патрульні кораблі, що будемо робити, сер? Будемо... Ага, що там за патрульні кораблі? Іспанці. Ну, гаразд, я на фрегаті. Всім, давайте так, уникати бою. І спробую зараз від них відірватися. Скільки у нас? Один тільки корабель. Дивіться, за нами тільки один корабель. Гаразд, зараз ми з китобою. Фрегат зараз в мене вріжеться, не хочу, щоб він врізався. Коротше, така фішка. Я вирішив, що оскільки Китобій це <laughs> човен, корабель, який полює на китів, то логічно, що він має... Так, дивіться, він що, від нас втікає чи що? Галера іспанська. Якщо він від нас втікає, то ми просто розійдемося, як в морі кораблі. Так, він вирішив не вступати в бій, передумав, так би мовити. Цей фрегат, я думаю, його налякав. Бо той фрегат би розніс би його просто на друзки. Ну гаразд, продовжуємо наше плавання. Сейнт Томас. Підняти вітрила. Коротше, я затарив цей китобій китовим маслом і бої буду намагатися пробувати з ним грати саме маслом, так би мовити, щоб було більш-менш природно. Так, звіт кораблів. Це добре, золото нам цього капає, шняву потоплено це погано, але маємо, що маємо. Гаразд, оплачуємо всіх, чималі нас видатки, але коли гра розвивається, коли кораблі приносять гроші, то це вже не так страшно. Послухай, друже, нам не перемогти в цій битві без найкращих кораблів. Я знаю, що флот відправляє... Що? Флот? Я знаю, що флот відправляє деякі зі своїх кращих військових кораблів у місце поблизу. І мені потрібно, щоб ти захопив хоча б один із них, з цих кораблів для нашої справи. Ти зможеш зробити це для мене? Так, звісно, я зможу. Та, легко. Ну, подивимось, чи буде легко. Уперед, капітане, захопимо їх. Так, гаразд, давай дивитися, що там у нас. Закрити. І дивимося, що за завдання нам сплило. Devil's Gulf. Диявольські якісь гальфи. Не знаю, хто такі гальфи, ще не знаю цього слова поки що. Якщо ви знаєте, чи маєте під руками перекладач, перекладіть, будь ласка, буде цікаво прочитати. Захопити хоча б один з ворожих кораблів. У них галеон на 38 гармат, шебека на 22 гармати і фрегат на 34. Тобто це непогана така ескадрилья. Ну, гаразд, я відчуваю, що трошки я, так би мовити, з цим китобоєм не поміщаюся в <laughs> в масштаби цього завдання, але треба робити собі виклик, так би мовити. Так, у мене будь-які кораблі, це тільки ці два корабля, які у мене є. А мені треба хоча б ще трохи більше екіпажу, щоб захопити інші кораблі. Гаразд, чи можу я придбати корабель тут в цій гавані? Я можу придбати фрегат, бригантина і галеон. В принципі, я би міг придбати будь-який із цих кораблів. Я би придбав фрегат за 4000 золота. Просто для того, щоб набрати екіпаж. Це, звісно, дурість. Скільки в мене тут? 182 екіпажу. А в фрегаті буде 100 екіпажу. Я прокачаю два рази цих, як це називається, каюти, і буде ще більше екіпажу. Таким чином я завоюю більше кораблів. Гаразд, давайте аферу таку зробимо. Аферу. Купляємо корабель, ось наш фрегат. Невеличкий, не дуже розвинений, не дуже крутий. Але ми прокачуємо в нього. Так. Як його там? Каюти. Ось, більші каюти раз, більші каюти два. І про всяк випадок. Та ні, не буде жорсткий корпус. Хай він собі буде, який є. Трошки його затаримо. Трошки. Хай буде там 100 гармат. Ось 100 звичайних ядер, 100 кніпелів, картеч нам не треба, я так думаю. Пару бімб. Дошок про всяк випадок, може знадобиться. Трохи візьму йому. Та масло йому не треба, та хай буде. Трохи масла і один ром. Гаразд, це мінімальний набір, який йому треба буде, щоб втікти трошки з поля бою, а потім приєднатися і додати своїм екіпажем на ті кораблі, які я планую захопити. Я хочу захопити всі три кораблі. Тож це буде весело. І що ж, вперед, наше завдання нас <laughs> чекає. <laughs> Всім уникати бою. Починаємо на китобої. Випиваємо рому. Наші вороги по правому борту. Я думаю, що це буде весело. Фрегат і інший фрегат. Так, трошки хочу. Гаразд, мені треба на цьому фрегаті трошки розвернутися і накидати пару бочечок. Давай трошки рому.
Так, пару бочок я накидав, щоб якусь суматоху тут наробити. Дивіться, той фрегат 13,3, а цей у мене дуже повільний, як виявляється. Я просто не встигну на ньому піти. Так. Гаразд, тоді в ход піде мортира. Коротше, це дуже швидкісний фрегат ось наступає. Дуже швидкісний. Я зараз його спробую з мортири рознести. З мортири, яка встановлена на китобої. Як на мене, то це цікаво. Так, мені тут треба кніпелі. Всім заряджати кніпелі. Давай, вогонь! Що ти там мех цей вештаєшся? У них носові гармати. Давайте, давайте, бочечки. Спалимо їхні паруси. Так, вони по нам гатять. Ми їм розносимо вітрила. Ще раз вітрила. Вогонь! Давай, по вітрилам! Ага, вони їх склали. Ще раз вітрила. Давайте, хлопці, нумо. Не дайте їм нас рознести. Так, треба зматуватись, бо вони нас зараз рознесуть. Давай, давай, давай. Крути, крути. Веслуй. Так, зараз. Я хочу, щоб це було максимально цікаво. Ну ж бо, давай. Нас зараз вже обійдуть. Так, кидаємо бочечку. Ще одну бочку сюди, туди. Хай воно трошки плавається нашим китобоєм. Мені дуже цікаво саме на китобої це робити. Хай поки що мої фрегати відступають. Так, що там? У нас небагато лишилося. Це проблема, що в китобої немає нормальних задніх гармат. Зроблю їм трошки кіпішу. Гаразд, що там у нас із мортиркою? Вже можна комусь настрілювати? Можна, дивіться. Так, я думаю, що так я не попаду. Поки воно долетить, то він вже відпливе від того маршруту. Трошки по галеону накидаємо.
Слухайте, Китобій насправді прикольний. Шкода, що позаду на кормі не можна розташувати гармату. Це шкода, справді. Ей-ей-ей, що сталося? Коротше, я спустив вітрила і сам не помітив цього. Гаразд. Кидаємо одну бочку прямо. Ось так. Побачимо, як вони збираються її обійти. Дарма я тільки що масло кинув, вони ж почнуть розвертатися. Точно. Ану. Та ну що це ти будеш робити? Наскочить він на ці бочки чи ні? Не наскочив. Коротше, дарма я кинув те масло. Дуже дарма. Гаразд, мені треба рознести їхні вітрила, щоб було веселіше. Все, мої кораблі вже досить далеко. Я їм зараз скажу зупинитися. Тепер на своєму кораблі піднімаю знову вітрила. Зараз, щоб ви розуміли, я на китобої воюю проти двох кораблів. Два моїх кораблі поки що зупинилися. Так, мені треба рознести ці вітрила. Так, а де бочка з маслом? Я не зрозумів. Що це було? Як це називається? Підстава якась. Глушіть йому вітрила, глушіть. Та ну давайте ж вже. Вітрила, вогонь. Коротше, Китобій, я вам скажу, дуже неповороткий. Ой-ой-ой, треба ремонтувати, зараз його потоплять. Мама мія, оце я прозівав. Оце я дав. Отут і треба зараз настріляти, зараз вони стикнуться. Два кораблі поруч впритул ідуть. Давайте, давайте. Коротше, треба вже моїх морських котиків відправляти в бій, а китобій потихеньку виводити. До речі, там же ще третій корабель. Коротше, ця гра, битва може дуже довго продовжуватись. 1700 ярдів, це далеко. Гаразд, всім в атаку. Всім нападати. Всім нападати в картеч. А цим, на якому я зараз китобої, я заряджаю Що там з ядрами? Ага, фрегат. Нам треба не ядрами, а треба мортиркою настріляти. А ядра це так, про всяк випадок, якщо зараз оця шебека вилізе. Гаразд. В останній момент я кину бочку з маслом, щоб вони почали розвертатися. А зараз, так, галеон підбитий, а фрегат не підбитий. Треба по фрегату гасити. Повний вперед. Нам треба рознести фрегат. Так, мій фрегат на підході. Так, їхній фрегат галеон бачу. Галеон підбитий, фрегат уже теж підбитий. Гаразд. Кидаємо бочку з маслом прямо по задньому нашому курсу. У них фрегат виривається вперед, ми зараз ще трошки мортиркою по ньому накидаємо. В принципі, Китобій прикольний, але не проти дуже потужних супротивників, я так скажу. Так, що там у них? Галеон рознесений. Фрегат. Ну, більш-менш живий насправді. Треба ще трошки настріляти. Галеон вже все. Тепер Шебека. От Шебеку треба було б наздогнати. Поки мої розчехляються і включаються в цю атаку. Давай, давай, давай. Галеон там поки допливе, то включайся, що ти там повзеш? Це якщо зараз оця серія з трьох пострілів попадає по ньому. Ні, промазує. А, попало щось. Щось попало. Так, фрегат. Фрегат уже підбитий. Це добре. Ще пару пострілів і буде гаразд. Залишиться нам тільки по шебеці лупити. Дивіться, яка краса. Фрегат теж уже мортирку я його підбив. Достатньо. Залишається всім картечю і нападати. Кидаю масло для того, щоб у них горіли вітрила. Слухайте, мені тут треба не картеч, а кніпелі насправді. Воно мій фрегат вже на підході. Де він там, де він? Ось о, мій фрегат. З американським, з англійським каперським посвідченням вже на підході. Шебека у нас далеченько, але я до неї наближаюся. А цей фрегат за мною слідує добряче.
І я на своєму неповороткому китобої буду потихеньку розносити його вітрила. І паралельно слідувати... Ні, коротше, це дурня. Паралельно слідувати за шебекою це не так називається, не так воно робиться. Мені б зараз з цього китобою розстріляти шебеку. Так, це я, так би мовити, уникаю погоні, як я собі уявляю. І при цьому намагаюся прослідувати за цим. Так, фрегат я побачив. Фрегат ось йде на мене. А що там було? Галеон розвертається воювати проти іншого корабля. Гаразд. Китобій я відправляю уникати бою. Давай, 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 шуруй. Знову бочку з маслом кидаю. А сам зараз переключуся на корабель. Так, можна на цей переключитись? Ні, я на ось цей хочу. Мені треба захопити галеон, і причому зробити це швидко. Я вже трошки запарився грати в цей бій. Оп-оп-оп. Давай, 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 давай. Крути стерно. Вогонь. На абордаж. Бій. Пістолети, фальконети. Так, ми впоралися. Круто, круто, захоплюємо. Так, поїхали. Що там у нас? Ядра є в запасі? Є. Тоді просто поїхали. А цей корабель, щойно захоплений, має кудись втікти. Гаразд. Що там у нас? Фрегат продовжує переслідування. Ці два кораблі у нас продовжують наступ. Цей продовжує переслідування в напрямку Шебеки. Мені це підходить. Я зараз на ньому хочу до Шебеки підплисти. Я б насправді навіть на абордаж взяв Шебеку. Так, цей фрегат я більше не буду стріляти з мортирки. Хай вже буде як є. Можна пришвидшуватись. Давайте, давайте. Нам треба захопити. Так, гаразд. Розношу вітрила з кніпелями.
Розворот бойовий. І дивимось, що нам може зробити цей фрегат. Він може стріляти носом, носовими гарматами. Так, щоб пришвидшити перезарядку, зараз буде залп. Всього лише 5 гармат. Ви собі уявляєте? 5 гармат. Ну, це дуже несерйозно з бойової точки зору. Але це заманює наших супротивників, і при тому вони мусять плисти проти вітру. Кидаю масло, що змушує їх розвертатися саме в моєму напрямку проти вітру, і таким чином їх зупиняє. Аби вони мене тільки не вирішили взяти на абордаж, якщо чесно. А тепер буде дуже погано, якщо вони зараз повний залп дадуть всіма своїми бойовими гарматами. Ну, а вони таки щось дали. Гаразд, накриваємо із картечі. Я можу їх взяти на абордаж, вони мене, може, і не можуть. Зараз ми їх рознесемо. Я їх на китобої візьму на абордаж, якщо чесно. Так, їх зараз зупинять. Вогонь, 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 вогонь! Коротше, цей фрегат їх візьме на абордаж, я знаю, я вже бачу. Фрегат, зупиняйся. Останній залп. Залп. Абордаж, все. Ай! А чого? Що сталося? Я не міг взяти другий корабель чи що? Я не зрозумів. Гаразд, забираємо тютюн. Ми не врятували. А, ми врятували. Ми не впоралися. Чи впоралися? Гаразд, всім нападати. Не буду далі тягнути. Всім нападати цими кніпелями. Та ну що ти робиш? Не туди ти крутиш стерно. Давайте на цьому нулячому фрегаті. А в нього, здається, нема кніпелів, до речі. Що у нього є? У нього є кніпелі. Нам би... Коротше, всі за мною. Що там у нас за корабель? Оцей. Це у нас наш бойовий фрегат. Добре, всі за мною. Щоб вони даром нічого не зробили поганого. Я зараз просто візьму її на абордаж.
Гарненьку, гарнесеньку шебеку піратську беремо на абордаж. Щоб вона від нас проти вітру вона не піде точно, а от за вітром може і піти. Хапаємо її на абордаж. О, дивіться, то там багато цих. У нас втрати. Це погано. Ай! Чого? Чого я не міг взяти? Добре, що я не першу взяв шебеку. А який корабель ми захопили? А я забувся, який ми захопили. Ми захопили... Зараз подивимося. На Галеон чи що? Так, Галеон. Треба було той фрегат захоплювати. Бачите, я прозівав. Якби я знав, що тільки один можна буде захопити, у нас же ж мінімальне завдання було захопити хоча б один, то виходить, що якби ми захопили той фрегат, то було б крутіше, звісно. Ну що ж, завдання виконане. Повертаємося в Сент-Томас, а там нас зараз рознесуть на друзки. Що це таке завдання губернатора? Пірати докучають морякам, треба їх знищити. Можна буде. Давайте плисти в якусь дружню базу, так би мовити. Наприклад, куди б його там поплисти? Ель де Діабле. Давайте сюди. Підняти вітрила. Там поремонтуємося, набираємо екіпаж. Гаразд. Так, ми завдання виконали. Так, все продається, все робиться самостійно на наших базах. Хто ще не знає, як це робиться, хто не знає, як влаштована гільдія торгівців, запрошую вас до попередніх наших відео, там дуже багато цього цікавого. І будемо далі розбиратися, як це грається, як це працює. Так, закривати. І що нам хочеться почути? Нам потрібно поговорити з капітаном Бладом в Сент-Томас. Ай, рятуйте, знову Сент-Томас. Гаразд. Сент-Томас наступний раз буде вже в наступній серії. На сьогодні дякую, що дивились, дякую, що були з нами. Ми захопили на цьому етапі поки що тільки один галеон. До речі, галеонів вже ще не було в мене в грі. Чи вже були? Ні, вже були. Бачите, я трошки аж загубився самостійно. <laughs> Гаразд, тож у мене є тепер новісенький галеон, побитий, правда, як решето. І продовжимо наше проходження в наступній серії. Радий був з вами побачитись через екран. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Слава Україні, слава захисникам України. Допомагайте нашим захисникам всім, чим тільки можете. Донатьте, підтримуйте, питайте, спілкуйтесь. Все, що можна, все робіть, те, що ви можете на тій стадії, на тому етапі, в якому ви зараз знаходитесь. Тож, дякую всім за перегляд ще раз. Обійняв, припідняв і па-па. На все добре.